Це дуже цікаве питання, прям насмішило воно мене. Десь в інтернеті читала, що перевірці ТЦК одним із зауважень було те, що нормативно-правові документи з військового обліку не прошиті і не завірені підписом керівника та печаткою підприємства. Чи потрібно це робити? Ну, це із серії почерку і ручки. Ні, не потрібно. Адже відповідно до ДСТУ 4163 2020 року, ви знаєте, що це ДСТУ, яке визначає документообіг на вашому підприємстві. Керівник підприємства може завіряти підписом і печаткою або документи, які були виготовлені вашим підприємством, тобто всі накази, розпорядження, все, що виготовляється на підприємстві, керівник може завірити своєю печаткою і підписом. Або копії документів, які були надані підприємству працівниками відповідно до закону України про персональні дані. Тобто, якщо працівник надав вам свою копію паспорту, якщо ви подаєте кудись документи, ви можете від підприємства завірити копію печаткою, підписом керівника. Але закони України, постанови Кабінету міністрів, Конституція України і все інше на підприємстві нічим не завіряються, тому що ви не виготовляли ці документи. Ви роздруковуєте просто з інтернету копії і кладете в папку з військового обліку. Все, нічим ви не завіряєте, а відповідно прошивати і нумерувати їх теж не потрібно.